Вітаю, любі третьокласники! На уроці математики ми з вами продовжуємо досліджувати розділ «Трицифрові числа». Сьогодні ми попрацюємо над такою темою, як тисяча, міри довжини і кілометр. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Сьогодні 4 грудня. Класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилиночка у нас буде сьогодні пов'язана з двома завданнями з підручника, завдання під номером 539 і завдання під номером 540. Прочитай числа, як їх можна згрупувати, скільки буде груп. Прочитайте числа цього рядочку. Так, як можна згрупувати ці числа? Серед цих чисел є одноцифрові числа, це число 2, число 0. Є двоцифрові числа 27, 19, 78, 56. Є трицифрові числа 340, 681, 103, 300, 999 і 293. Так, це ми вже з вами склали три групи. Далі ми можемо ще об'єднати на парні і непарні. Парні – це ті, які закінчуються на 0, 2, 4, 6 і 8. Всі інші – це непарні числа. Також ми можемо з вами об'єднати в групи круглі числа і некруглі числа, так? Тому що серед них є числа, які закінчуються на 0, а є числа, які на 0 не закінчуються. Наступне завдання – це і буде якраз наша каліграфічна хвилиночка. Збільш і зменш кожне число на 1. Спочатку будемо збільшувати. Число 27 збільшити на 1 буде 28. 340 збільшимо на 1. 341. Далі 76, 57, 682, 3, 20, 104, 301, 1000.
79, 1 і 294. Так, 294. Це ми з вами збільшили на 1. Тепер необхідно записати числа, зменшені на 1, так? Так, кожне число тепер зменшуємо на одиничку. 27 зменшити на 1 буде 26. Відступіть вниз клітиночку. Є, далі. 339, правильно. 74, 55, 680, 1, 18, 102, 299, 77. Нулик ми з вами не чіпляємо, бо ми не можемо зменшити його на 1. Взагалі-то можемо, але в початковій школі ми цього робити з вами не будемо. І 292. 292. Є. Так, діти, сьогодні ми з вами працюємо на сторіночці 72. Розгорніть цю сторінку і обчислимо з вами вирази під номером 542. Запишемо вирази 542. Вирази 542. Запишемо перший вираз. 200 плюс 200 плюс 200 плюс 200 плюс 200.
Цей вираз ми можемо з вами обчислити двома способами. Або 5 разів додати 200, або ми з вами знаємо, що якщо один і той самий доданок повторюється декілька разів, ми можемо це число доданок, так, помножити на кількість повторюваних разів. Так? Тобто, якщо повторюється доданок 5 разів, значить ми число множимо на 5, 200 помножити на 5. Або можемо 200 додати 5 разів. 200 плюс 200 буде 400, плюс 200 600, плюс 200 800 і плюс 200 1000. Записуємо дорівнює 1000. 1000 – це багатоцифрове число. Далі записуємо наступний вираз 300 плюс 300 плюс 300 і плюс 100 дорівнює. 300 плюс 300 буде 600, плюс 300 900 і плюс 100 буде 1000. Або можна ще швидше порахувати. Число 300 повторюється 3 рази, значить 300 помножити на 3. 3 сотні помножити на 3 буде 9 сотень або 900. 900 плюс 100 буде 1000. Далі записуємо 500 помножити на 2. 500 помножити на 2. Дорівнює 1000. Наступний вираз. 100 помножити на 10. 100 помножити на 10. Дорівнює теж 1000. Так. Верхній вираз я витру, тому що, бачите, мені вже знизу ніде писати. Так, 200 помножити на 5. 200 помножити на 5. Дві сотні помножити на 5 буде 10 сотень. Значить, ми дописуємо ще 2 нулі. Отже, 200 помножити на 5 буде 1000. 250 помножити на 4. Дорівнює. 200 помножити на 4 буде 800, 50 помножити на 4 буде 200, а 800 плюс 200 дорівнює 1000.
Отже, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами знайомимося з тисячею і пригадаємо одиниці вимірювання довжини. Невеликі відстані можна вимірювати метрами, дециметрами, сантиметрами, а от маленькі можна виміряти міліметрами. А як же бути з великими відстанями, наприклад, від одного міста до іншого, так? Тут же використовуємо таку одиницю вимірювання довжини, як кілометр. Відступіть вниз одну клітиночку і з вами запишемо, що в одному кілометрі, а кілометр позначається КМ, в одному кілометрі 1000 метрів. Можете взяти лінієчку, олівець і виділити. Можете кольоровий олівчик взяти, зелений, червоний, без різниці взяти в таку рамочку, щоб воно у вас в зошиті виділялося, що в одному кілометрі 1000 метрів. Ось так. Ну. В одному кілометрі 1000 метрів. Є. Буде у вас так в зошиті, тепер видно, гарненько будете повертатися до цього запису. Так. Щоб уявити, що таке 1 кілометр, можна скористатися такими відомостями. Доросла людина проходить відстань в 1 кілометр за 15-20 хвилин. Учні у 12 років мають пробігти дистанцію в 1 кілометр трохи менше, ніж за 6 хвилин. Тобто уявляємо так, що цю відстань нам лінійкою зрозуміло, що виміряти буде незручно. Зовсім незручно. Так, дослідимо тепер з вами пам'ятки, які є в вашому підручнику, і пригадаємо одиниці вимірювання. В одному сантиметрі 10 міліметрів, в одному дециметрі 10 сантиметрів, в одному метрі 10 дециметрів. Добре, тепер друга табличка. В одному дециметрі 100 міліметрів, в одному метрі 100 сантиметрів. І дійшли з вами до тисячі. В одному метрі 1000 міліметрів, в одному кілометрі 1000 метрів. Так. Зараз я вам пропоную трошечки відпочити, порухатися. Підведіться зі своїх робочих місць.
Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі. Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо ура! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Так, відпочили, повертайтеся, сідайте на свої місця, і ми з вами продовжуємо працювати далі. Нагадаю, сьогодні досліджуємо одиниці вимірювання довжини і знайомимося з кілометром. Запишемо посередині завдання 544. Завдання 544.
Прочитаємо, що необхідно зробити. Назви у метрах, тобто іменовані числа нам треба перевести з вами в метри. Запишемо 200 сантиметрів дорівнює. Так, повернемося до нашої пам'ятки. Нам необхідно сантиметри перевести в метри. Отже, шукаємо. В одному метрі 100 сантиметрів. Або можна прочитати навпаки. 100 сантиметрів – це 1 метр, а 200 сантиметрів – це 2 метри. Записуємо, дорівнює 2 метри. Так, далі 3 кілометри. 3 кілометри дорівнює. Знаходимо в пам'ятці 3 кілометри – це скільки метрів? Це 1000. 1 кілометр – це скільки метрів? 1000 метрів. У нас 3 кілометри, отже це 3000. Пишемо 3 і дописуємо 3 нулі. 3000 метрів. Далі 50 дециметрів. 50 дециметрів. Дорівнює. Так, нам треба перевести з вами в метри. 1 метр – це 10 дециметрів, або можна навпаки, 10 дециметрів – це 1 метр. Отже, 50 дециметрів – це буде скільки метрів? 5. Дорівнює 5 метрів. Ще записуємо 700. 700 сантиметрів, 30 дециметрів. Дорівнює. 700 сантиметрів – це 7 метрів. 30 дециметрів – це 3 метри. 7 метрів плюс 3 метри дорівнює 10 метрів. Наступним видом нашої роботи буде це задача. Задача під номером 545. Прослухайте задачу. За одну годину автомобіль проїхав 64 кілометри, а велосипедист у 8 разів меншу відстань. Скільки кілометрів проїхав велосипедист за одну годину? Прочитайте цю задачу самостійно для себе. Натисніть на паузу. Отже, про що розповідається в цій задачі? Про автомобіль. Скільки кілометрів проїхав автомобіль?
64. Що сказано про велосипедиста? Що він проїхав у 8 разів менше. Про що запитується в задачі? Скільки кілометрів проїхав велосипедист? Дослідимо коротку умову. Не треба її записувати собі в зошиток. Автомобіль проїхав 64 кілометри за одну годину. Велосипедист невідомо скільки кілометрів, але сказано, що у 8 разів менше, ніж автомобіль. Запишемо слово розв'язання. Розв'язання. Розв'яжіть цю задачу самостійно. Натисніть на паузу. І так, перевіримо цю задачу. Якщо сказано, що у 8 разів менше, значить треба 64 поділити на 8. 64 поділити на 8 буде 8 в дужечках кілометрів. Відповідь: 8 кілометрів проїхав велосипедист. Якщо правильно розв'язали задачу, порадійте своєму успіхові. Ваше домашнє завдання буде розв'язати задачу на картці. Давайте її спочатку прочитаємо. Маса шести однакових ящиків винограду 42 кг. Яка маса чотирьох таких ящиків винограду? Задача схожа на ту, яку ми розв'язували з вами про браслети. Це задача на зведення до одиниці. Тож бажаю вам успіхів, до нової зустрічі!